Добрий день, любі хлопчики і дівчатка групи Пізнайко. Я, дівчинка Наталка, запрошую вас на прогулянку до осіннього парку. Швиденько одягайтесь і беріть з собою парасольку, а раптом задощить. Ой, малята, погляньте, на небі з'явилося багато хмарок і вже почав накрапувати дощик. А ви знаєте, звідки дощ? Звідки дощ іде? Із неба. Де іде той дощ? Де треба. Без дороги ходить скрізь, через поле, через ліс. А чи є у нього ноги? Та на що дощеві ноги, коли ходить він без дороги? Малята, на небі з'являються хмарки, коли їм сумно. Вони починають плакати. І тоді на землі крапає дощ. Я пропоную, давайте проженемо сум із хмаринок і вильємо весь їхній дощ на землю. А давайте з вами створимо хмаринку з дощиком. Уважно дивіться і повторюйте.
Дощик, дощик накрапає, дощик пісеньку співає. Кап, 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 кап.
Малята, у мене вийшла ось така хмаринка з дощиком. А яка вийшла у вас? Чекаю ваші творчі роботи. До наступної зустрічі!